Мене звати Настя, у мене собачка Метис, їй чотири роки, звати його Калі. Насправді в мене не було <laughs> часу після першого курсу, тому що Калі у нас після першого курсу пробув вдома три дні, мені здається, і ми його назад привезли, тому що мали поїхати. От, але навіть за ці три дні я побачила значний прогрес. Я знаю, що у нас непроста собака, у нього є певні поведінкові особливості, у нього досить е, рухлива нервова система, він дуже різко реагує на різні подразники і, в принципі, завдяки там тому набору навичок, саме як з ним поводитися, які ми отримали під час першого курсу, під час наших спільних занять, я просто тепер знаю, як поводитися в певних ситуаціях, які тригерять собаку. Тому, в принципі, прогрес відчутний був. Перші два тижні дуже переживала на першому курсі, тому що, знову ж таки, через те, що у нас собачка трошки чутлива, скажімо так, до, і до зміни обстановки, і до всього, він погано їв. Причому, ну, не тільки під час заняття, взагалі він погано їв і втрачав вагу, але зусиллями колективу школи а все, мені здається, стало на свої місця. Він почав їсти, повернув ту вагу, яка у нього була від початку, і зараз я абсолютно не переживаю, я точно знаю, що що б не відбувалося, тут завжди знайдуть підхід до собаки. Ми порадилися з Валерією, з нашою тренеркою, яка з ним працювала на першому базовому курсі послуху, і вона порекомендувала нам цей трюковий курс, тому що Калі, він дуже грайливий, він досить непогано реагує саме на якісь такі активності, які побудовані навколо гри, і вона порадила, що саме трюковий курс для такої собаки буде ефективнішим, і він допоможе підкріпити і ці знання послугу, які були на першому курсі. Да, я, я вже рекомендую насправді школу DRED своїм знайомим, у кого а, песики, і що, що дуже важливо, я їх всіх попереджаю, що треба йти вчитися якнайшвидше, тобто не чекати якогось там уже певного дорослого віку в собаки, як в нашому випадку це відбулося, а якомога раніше починати, і будуть дуже круті результати. Тому так, я рекомендую DRED. Я певна, що будемо повертатися, навіть не маю сумніву в цьому.